Усім привіт! В ефірі «Традиції світу» програма про звичаї і обряди різних країн. І ми, постійні ведучі Іларія Мельник
Та Вероніка Гурська. Сьогодні для програми ми обрали цікаву та актуальну тему, бо з двадцять третього лютого в Україні час Великого посту. Великий піст підготовлює християн до зустрічі свята Воскресіння Христового, тобто Пасхи. Він розпочинається за сім тижнів до цього свята.
Тож про традиції цього посту ми розкажемо далі у програмі. А ще поділимося цікавими звичаями постів у різних країнах світу. Тож будьте з нами, попереду тільки найцікавіше.
А для початку я поясню, що ж взагалі означає слово піст. Це не тільки відмова від певної їжі, наприклад, від м'яса чи ковбасок. Піст є для того, щоб людина задумалась про все, що встигла зробити. Тобто це час, щоб очистити свою душу від гріхів.
Так, тому рекомендують у час посту відмовитися від розваг, забав, від улюблених делікатесів та гучної музики. У деяких країнах перед постом навіть проводять тиждень карнавалів.
Так, люди нагадували про те, що настає піст і потрібно відмовитися від м'ясних продуктів. Вважається, що перші карнавали проводилися в Італії. Пізніше цю традицію підтримали у Франції і Німеччині. Головне в карнавалі – це святкова хода переодягнутих людей вулицями міста. Найзнаменитіший в світі карнавал проходить в Бразилії, в Ріо-де-Жанейро. На цей карнавал щорічно з'їжджаються туристи з усього світу.
Протягом року є багато постів, і не тільки перед Великоднем. Наприклад, Різдвяний піст, Петрів піст, котрий закінчується напередодні свята Петра і Павла, тобто дванадцятого липня. Успенський піст з чотирнадцятого по двадцять восьме серпня та багато інших.
Про пости в Україні ви, мабуть, знаєте вдосталь, тому ми вирішили розказати про незвичні традиції постів у різних країнах світі. Наприклад, за ісламською релігією, якою дотримуються мусульмани, головним постом є Рамадан. Цей піст триває цілий місяць.
В ісламі піст вважається Божою заповіддю. На відміну від християнського, мусульманський піст не полягає у утриманні від тих чи інших видів їжі, а у відмові від їжі і пиття на світлий час доби. Уявляєте, тобто вдень нічогісько не можна їсти, а от вночі це не заборонено.
З часом додалися і сучасні заборони, наприклад, під час Рамадану не можна жувати жувальні гумки. Протягом дня мусульманам також заборонено купатися, приймати ліки, чистити зуби. А все через те, що так вони можуть проковтнути трішки води і порушити головне правило – не їсти протягом дня.
Під час посту мусульмани читають Коран. Це книга схожа на Біблію. Думають про Аллаха, роздають милостиню і роблять добрі справи.
Час Рамадану вважається святом, і тому весь місяць з настанням темряви починається справжній бенкет. У кожному будинку готують все найсмачніше і неодмінно плов. Однак грандіозне свято починається із закінченням Рамадану з солодощами, веселощами та різними піснями. Обов'язок кожного мусульманина зробити до закінчення Рамадану невеличку пожертву бідним, щоб і вони могли відсвяткувати закінчення посту. Ну і розкажу цікавинку для туристів. Якщо ви опинилися під час Рамадану в мусульманських країнах, то знайте, що вдень більшість кафе та ресторанів будуть зачиненими.
А от найважливіший і найвідоміший пісний день в іудаїзмі – це Йом-Кіпур, судний день, день покаяння, спокутування гріхів. В Йом-Кіпур заборонено їсти, пити, вмиватися і навіть носити шкіряне взуття. Цей піст триває від заходу сонця до появи зірок наступного дня, тобто більше доби.
Раніше в Йом-Кіпур в жертву приносили биків, баранів, ягнят і козликів. На тварин символічно покладали гріхи усього єврейського народу і випускали в пустелю. Сьогодні жертвоприношення замінили на молитви. В Ізраїлі Йом-Кіпур вважається найурочистішим днем у році, державним святом, так що навіть нерелігійні євреї постять, просять усіх прощення, бажають один одному хорошого запису в книзі життя і ходять у синагогу.
Під час посту закриті установи та магазини, не ходить громадський транспорт, не працюють радіо і телеканали, не літають літаки. Уявляєте? Кажуть, що це єдиний день, в який гроші в Ізраїлі не мають значення. За них неможливо нічого купити.
Тож стільки народів, стільки звичаїв, і піст супроводжується ще багатьма іншими традиціями.
Але головна мета посту – відкрити своє серце для добра і любові до Бога і до людей. Що ж, наша програма добігла кінця і нам час прощатися. З вами були Вероніка Гурська та Іларія Мельник. До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Па-па!
Па-па!